Як тобі хайлайк? Нормальний? Це вже краще, да? Скажи? Чим оте відро під оселедцю. Хоп. Хоп. Хоп-хоп. Нічого, треба ще потренуватися, і все буде нормально. А? Диви. Ти що, вже знімаєш? Так що всім привіт. Слава Україні, слава нашим хлопцям і дівчатам. Ми виростили отакий сорт картоплі новенький, який у нас появився завдяки нечаянному просмотру в Фейсбуці. Це фермерське господарство Маланка, картопля Сорая. Так що ділимося, робимо вам рекламу, направлення, збираємо інформацію від людей, хто вже садив такі сорти, і отримуємо, так сказати, зворотній зв'язок. Хто дивився наші відосики, хто контролював нас, ми купили 10 кг, накопали ми десь в середньому 120, да, кілограм. Це друга картопля, яка реально мене вразила. Хоч на лімонку ми взагалі ставок не ставили, тому що ми купляли її якось так непонятно в кого, непонятно що. Ну, але судячи по результату, то результат доволі непоганий. А от картопля Сорая ми брали у Маланки, посадковий матеріал виглядав непогано. Погано виглядав посадковий матеріал, це гренада. Ну, ті люди, які садять гренаду, вони знають, що вона така, вона родить доволі непогано, але у неї є проблема, це суха гниль. І в тому році у нас було та процентів, мабуть, 45, да? Ну, картоплю ми просто її повикидали.
Вони так все считають.
Да, і що ми маємо на даний момент? Ми маємо на даний момент викопану картоплю, і ми її, коли викопуємо, ми її залишаємо в мішках на деякий період часу. От. І ця була сама перша викопана. От я з неї зараз розпочинаю її перебирати. Перебираю сам, тому що хочу відібрати по максимуму на посадку. Ну, а дівчата як перебирають, вони перебирають, ну, якщо така, що можна чистити, вони її в їстовну. А я хочу в їстовну таке по максимуму, дивлюся, де вічок небагато, ну, де здорова, а яка здорова, там зеленкувата, також її кидаю в посадкову. О, для того, щоб можна було закрити більшу площу новеньким матеріалом. Подивимося, що воно дасть по другій репродукції. Так що, друзяки, сорт Сорая — це другий сорт, який реально вразив мене. Буде ще третій. Це з тих сортів, які ми садили, купуючи в Маланці. От, я не скажу, що, от, наприклад, із Сорою я перший раз стикаюся.
От. А от венету ми будемо наступно перебирати. От, венета в мене була колись давним-давно. І от із-за чого в нас її нема, тому що дівчата перебирали, вона була в основному велика, вона в основному смачна, її використовували на мундірку або на печену картоплю. Опа, сорая. Або печену, це, кстати, попідписував і буду тако кидати бумажки, вони приклеєні на скотчі. І таким чином вона, в принципі, звелася, тому що вона в основному велика була. І навіть із посадкової така вона крупна була, її забирали, коли в погреб ходили по картоплю, не я, а там Серега ходив, як ну, був, чи там Леся Петрівна, і вони вибирали те, що їм хотілося. Так що так ми звели венету, але все-таки хочеться цим ділом якось до цього діла віднестися також серйозніше. І все-таки хотілося б придбати. Але я не буду купляти на зиму, так як у мене погреб невеликий, буду купувати вже весною. Хочу купити белорозу, хочу купити там ще деякі сорти нові. От, можливо, навіть провірений Сорая ще раз куплю. От, ну, сортів дуже багато. Те ж саме Торнадс хочу купити, чи торнадо, як на нього там говорять, тому що ми його тоді посадили на тому городі червоного кольору. Коли читаєш характеристики, трошки, звісно, от, є моменти, і таку картопельку хотілося посадити. Так що це в нас ось посадковий. Три сітки в мене є лімонки, вже одна сітка в мене є сорая. О, я думаю, ще якусь сітку назбираю. Там у мене також є лімонка ще не добрана, я її докидаю якоюсь іншою картопелькою. Ну, а також і беремо їстовну. О, тому що ну, таку велику картоплю теж закопувати, ми нею закриємо невеличку площу. Оказується, ті люди, які вирощують посадковий матеріал, вони є, ну, там, притормажують рост, тому що їм не потрібна велика бульба, їм треба кількість. І я не знаю, як воно там правильно по-научному називається, але ну, такою картоплею садити просто немає сенсу. І вчора мені там люди писали, як ми знімали, як перебирали лімонку, що маленька картопля, з неї кращий результат. Ну, маленька картопля, якщо взяти там еліту, то да, питань не є. А якщо там вже п'ята, шоста, сьома репродукція, то я думаю, що тут, мабуть, великої різниці немає, велика вона чи маленька. Так що, друзяшки, але все одно відбираємо таку велику картопельку. Ось сердечко, хто пам'ятає, да? Та ні, це сердечко не Славунька, це сердечко. Ай, скажи, я скажу.
Ми з сусідкою копали. Ось, бачили, яка красота. Так що от сорт Сороя також мене, він мене поразив своїм розміром і хорошою картоплею. Не хочу важити, яка в неї вага. Оце. Ну, я думаю, це не така велика, а до цієї десь грам 400. Ми тоді, коли жарили з Надюшкою деруни, то я вибирав картоплю і 4 картоплини було по 400 грам. Тобто вся картопля була по 400 грам. Тобто прикольненько. Там 4 штучки обтерли, стерли, зробили і нажарили дерунчиків. Так що, друзяшки, по максимуму забираємо посадковий матеріал. От. Ну, а також дивимося по факту, якщо картопелька зеленкувата, порчену, все кидаємо сюди. Я думаю, що вона чи там надгрижена, вона використається. Ну, так як в селі. Знаєте, як в селі. Спочатку їмо припорчену, надгризану, порізану, а потім викидаємо весною вже з погреба велику картоплю. Так що зараз по максимуму закидаємо в посадку. Ну, а вже на наступний рік будемо дивитися, як вона у нас дасть результат на тому городі. Сюди будемо садити, я думаю, що якісь новіші сорти, або якщо і вийде, то посадимо і тут рядом. У нас тут просто дуже мало землі і теж там під сокором немає сенсу її садити, тому що там сокор та й випиває всю воду. Якщо взяти по гренаді, яку ми садили, купували, то вона її дуже мало і дуже маленька, тому що ну, там просто оця тінь і земля як порох, тому що сокор п'є водички і дуже-дуже багато. І це не тільки там в цьому році, це завжди така історія у нас виходить. Так що будемо пробувати садити на полі, якщо доживемо. От. Ну, от така історія. Так що, в принципі, цей сорт дав дрозда непогано. От таку картоплю, звісно, її краще використовувати в їстовну. Ну, але ми от таку ось використаємо посадкову, а от таку, мабуть, все-таки кинемо в їстовну. І ми по-любому її опустимо перша. Поки ми не закладемо собі картоплю, то я думаю, що продавати ми поки не будемо. Тобто ми відкладемо собі на посадку, от, і відберемо собі на їжу десь в районі там 45 сіток, десь, ну, в районі 900 кг ми залишаємо. От. Ну, а потім вже решту ми реалізуємо. Я ще раз повторююся, ми чимало садимо картоплі, але не ставимо ставку. Як ставку це удешевити. Тому що ті люди, які не садять, вони купують собі або на зиму, або купляють там на неділю, або там кожен день, не знаю, там, коли готують, там купують. Тобто я ж не знаю. От. Але більшість людей, коли починається опт картоплі, то вони купують її.
Сезон, десь якийсь подвальчик, десь в гаражі. Там її ховають, я не знаю. Ну, от така історія. Так само і ми. У нас є люди, які з нами працюють вже не один рік. І ми копаємо для себе, якщо є лишка, вони у нас її забирають. Вони цінять наш труд і купують те, що ми вирощуємо, те, що ми їмо. Вже не один рік. Так що, друзі, якось так. По смаковим якостям ця картопля, мабуть, одна із самих смачних, яка є у нас в господарстві на даний момент. Тобто це картопля Сорая. Мені вона дуже сподобалася. Вона дуже розвариста, але і смажена також добра. Але її не треба, ну та любу картоплю, коли ви жарите, її не треба лишній раз помішати.
Купляти гній, садити трактором, копати трактором і все в наймах, то понятно, нахрена воно таке всралося. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Хватить бла-бла-бла, буду зараз включати повишений і буду працювати. Так що всім пока-пока. Працюємо далі.